Всім вітання. <clears throat> Отже, торги тривають. Те, що відбулося от найближчими днями, вчора, сьогодні, на мою думку, це продовження торгів, і я спробую зараз аргументувати цю думку, ну і відповідно так спрогнозувати, які можуть нас чекати, очікувати далі подальші кроки і дії. Дуже багато подій, переговорів на різних рівнях, переговорів з різними, скажімо так, з різними учасниками. І це не тільки G20, це переговори розвідників російського і американського в Стамбулі. В тому ж Стамбулі теракти, і <clears throat> в першому теракті, принаймні, було публічне, по суті, публічне звинувачення турецької сторони американців в цьому, власне, в цьому дійстві, так би мовити. Вчора <clears throat> на саміті в Балі там були якісь історії з Лавровим, то він там хворів, не хворів, але це не так важливо. Але ще вчора в 12 годині 12 хвилин один з телеграм-каналів опублікував інформацію про те, що опублікував слова Піскова про те, що домовитися не вдалося, Україна не хоче сідати за стіл переговорів, і, відповідно, спеціальна, так звана спеціальна воєнна операція триває. Після чого вже після обіду, як тільки Лавров покинув саміт, вилетів там, відповідно, з делегацією в Росію, то відбувся масовий ракетний удар по Україні, зокрема по Львову. Ну, у Львові чути було в різних районах вибухи. Я особливо не цікавлюся, і, ну, тобто я реально не знаю там точно, які були куди прильоти, і не цікавлюся. Ну, мені від того ні холодно, ні жарко, хайпувати на цьому я не збираюся, але світла не було, зв'язку майже не було, тобто затори в місті. І тут я просто хочу ще сказати репліку. Знаєте, мене величезна огида, коли я бачу нашого мера, не тому, що я його люблю в лапках, а тому, що я просто розумію, що це цинічна тварюка, яка піариться на всьому тому, що відбувається. Йому байдуже там обстріли, не обстріли. І коли вчора ти їдеш в тому заторі, то ти розумієш, що це ще нічого ж такого аж не трапилося. Тобто були удари, але не масові. Якщо масовий удар, якщо якась катастрофа, коли люди схочуть виїхати з міста, а вони реально нікуди не виїдуть. І не дай Бог це буде, тобто то це буде жах. Але ніхто не хоче зрозуміти, що в тому є конкретні винуватці, які зараз далі керують, яких беруть інтерв'ю. Вчора включаєш, там одна радіоточка, інтерв'ю мера Львова. Хто він такий? Це людина, яка знищила Львів. Чому беруть інтерв'ю в нього? Чому не в голови обласної військової адміністрації? Тобто це, ну, від цього всього дико робиться, тим паче, коли я бачу, чим займається наша міська рада. Сьогодні Скинули там інформацію в наш Viber-групу. Зараз я тут просто відкрию Viber і от чим займається наша, відповідно, міська рада. І я, чесно кажучи, я був просто в шоці. Знаєте, це такий якийсь адський треш, порядок денний засідання виконкому про схвалення програми корпоративного розвитку, про погодження передачі, трам-тарарам і рішення, керуючи закон України про місцеве самоврядування, схвалити програму корпоративного розвитку. Що це таке? Ну, незрозуміло, так? Львівському комунальному підприємству «Зелене місто» забезпечити виконання програми. І читаю далі: програма корпоративного розвитку, проект поводження з твердими відходами у Львові. І тут в мене просто, знаєте, шок, як цей. Загинули люди на нашому сміттєзвалищі, весь Львів був засраний сміттям. Розказував мер, як вже будується завод, будується, будується, це пройшло вже п'ятий рік іде. І тут ціла програма, мати моя рідна, на 95 сторінок програма про політику поводження з твердими побутовими відходами. Знаєте, це просто хтось за це отримує якісь гроші, хтось тою фігньою займався, люди добрі, чи ви подуріли? Це в кожному місці такий ідіотизм, чи це у Львові. В той час, коли от війна, коли реально відбуваються страшні речі, от вони про якісь нікчемні програми, вони роблять якісь незрозумілі роботи. Ну, тобто це повний адський треш. Ну, але менше з тим, тобто це є до того, що продовжу тему. Війна – це страшно, те, що відбувається, страшно, руйнування інфраструктури, але мене більше лякає те, що буде потім. От потім це йде, відбувається просто демонтаж країни. Хто при владі? Це якийсь суцільне збіговисько ідіотів, якихось людей, дегенератів яскравих. І це по всьому. Продаються підприємства, продається земля. За ту землю, земля, за яку вмирають наші хлопці сьогодні там на фронті, за землю українську вони ж воюють. Вони воюють за свою батьківщину, вони ототожнюють це з землею. В той час земля продається, як, ну, розпродається. Дикі речі, які просто, ну, не налазять на голову. Але повертаючись від тих містечкових речей, бо я кажу, я їхав відстань, яку їхати 5-10 хвилин, от, затор суцільний, я їду, я розумію, що не дай Бог, що зараз, а ще тривала цей повітряна тривога, все, тобто тут колапс повний. Тому що людина, якби хотіла виїхати з міста, вона виїхати не зможе. Все забито і це. Ніяких немає бомбосховищ, ніяких укриттів. Це те, якби навішувало таблички укриття, це підвали. В тих самих школах плісінь, там все. Тобто зробили якісь декоративні речі, але всі мовчать, всі бояться. Змінили чергове керівництво там освіти в місті, кажуть. І от люди настрашені, люди, кожен тримається за свою роботу, а ті, хто при ділах, В кого беруть інтерв'ю, ці дебіли, знову такі журналісти, вибачте, бо я їх інакше не назву. Ну, це повне жахіття. Один приклад я наводив в своєму телеграм-каналі. У Львові взяли інтерв'ю, вийшла пані, яка була в полоні. Ну, я розумію, що вона була в полоні, в тому ж самому ДНРівському полоні. І вона розказала, це розтиражували всі буквально інфопомийки московські, про те, що вона закликала, що мають всі росіяни померти разом з дітьми. Ну, на що це налазить? На яку голову налазить? Навіщо такі речі говорити в ефірі? Це типу, щоб вважали, що тут всі хочуть знищити до одного, тобто нагнітання оце йде. Я розумію, що людині не солодко було, я це все розумію, тільки навіщо це тиражувати в ефірі, таких людей запрошувати, цього я не розумію. Яка мета? Для чого? Для хайпу? От люди не розуміють, що це от такі виступи, це чиясь смерть, тому що там будуть озлоблені, як вони хочуть убити наших дітей, всіх уничтожить. Чергова хвиля ненависті, чергова хвиля злоби. Воюйте, вбивайте без злоби. Та кожен, хто виходив на ринг, на татамі, він розуміє, що здорова агресія – це добре, але коли ненависть засліпляє очі, ти програєш. Ну, але добре, тут, повертаючись до тих процесів, які відбуваються, на мою думку, глобальні торги продовжуються. Я от відкрию спеціально зеркало тижня, от сьогодні не всі навіть новини, і так просто от зараз по тих новинах хочу прокоментувати. Я коли їх почав дивитися, і в мене якраз з'явилося бажання записати це інтерв'ю. Перш ніж перейти до тої стрічки новин, ще раз нагадаю. Масований обстріл, ми тут без зв'язку, без всього, без світла, потім світло десь з'явилося, вночі я вже прочитав, прокинувся, прочитав про те, що ракета залетіла на територію Польщі, і відразу спекуляції з обидвох сторін. Одні впевнені, що це залетіла московська ракета, другі кажуть, що наша ракета чомусь якось полетіла, знаєте, так, яким дивним цим. Я спочатку думав, що це може збила ракету, полетіла. Це взагалі-то не має значення. Ніяка би ракета не летіла, коли б не було цього повномасштабного вторгнення. І це треба просто розуміти. Що стосується того, як сьогодні, от відзеркалюю ті події, там зразу читаю стрічка новин. Німеччина передасть ЗСУ новий пакет допомоги, зокрема боєприпаси для РСЗВ «Марс-2», йдеться на сайті Німецького міністерства оборони. Так, Україна просить невідкладно, так, українські військові повідомили США і союзники, що вони намагалися перехопити ракету РФ біля місця ракетного удару по Польщі за допомогою засобів ППО, повідомив анонімний американський посадовець в коментарі CNN. Невідомо, чи це ця ракета, яка впала в Польщі, чи інша, перехопили, не перехопили, чи якісь це були уламки, не уламки. Не знаю. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, з великою ймовірністю ракету, яка впала на польську територію, випустила українська система ППО. Як вона так стріляла, чому вона стріляла на перехоплення, ракета полетіла туди, тобто ми стріляли вперед, вона полетіла назад.
Теж не зрозуміло, там, можливо, там якісь є свої технічні нюанси, яких я не знаю. Але щось мені це все сумнівно. Знаєте, складається таке враження, що от ви признаєте, що це тут випадково ваша ракета, ну, щоб не дратувати московитів, а ми вам зато дамо плюшки. Отут плюшки, про плюшки якраз йдеться. От, і президент Зеленський переконаний, що ракета, яка впала на територію Польщі, була не українською. Знову таки, він тримається своєї там позиції і каже, що це є інформація від ЗСУ. Іде класична ситуація, коли обидві сторони говорять діаметрально протилежні речі. Згадайте обстріли Запорізької електростанції, обстріли на лінію розмежування, обстріли Запорізької АЕС, обстріли багатьох міст. Ну, одним словом, кожна сторона говорить абсолютно протилежні речі. Тобто йде тотальна брехня, тому що зрозуміло, що це називається пропаганда під час війни, але я не можу вірити от нашій стороні повністю безапеляційно по одній простій причині, тому що я дуже добре розумію якість нашої влади. Ну от і все. Ну, а відповідно вірити московитам, які славляться своєю, значить, вмінням своєї хуцпи, своєю нахабною брехнею, це так, тим паче немає жодного сенсу. І шукати між ними, хто тут збрехав, хто ні, теж немає сенсу, бо не ті сторони вирішують загалом питання, як воно буде далі. Ага, ті, хто над ними. Так, тут якісь там чергові новини. Залізничний міст в районі населеного пункту Чернігівка, щоб окупанти не могли зайти. Камера катівня окупантів в Херсоні. Знов таки, я впевнений, що будуть розповідати московські пропагандисти, що це все підстава, як вони це говорили про Бучу. От, і знову ж таки кажу, а яка різниця, підстава, не підстава? Це не міняє значення, цього всього би не було. Це не міняє суті справи. Цього всього би не було, якби Путін не почав вирішувати питання поділу України воєнним шляхом, а не політичним. І тут знову ж таки, чи це він вийшов за межі плану, чи це він діє по плану. Як на мене, більше схиляється, більше мені видається, що діє по плану. Можливо, я помиляюся. Йдемо далі, стрічка новин. Так, 4 тисячі українських солдатів пройдуть навчання в Чехії, повідомив міністр оборони Чехії. Програма навчання, знову ж таки, військовослужбовці. От Україну перетворили в такий, от, знаєте, заслін перед тою ордою. Знищуються молоді, розумні, хороші хлопці. Та й не тільки молоді, багато людей в старшому віці вже загинуло на фронті, утилізується маса зброї.
Компанії військово-промислового комплексу заробляють мільярди, як колись заробляли фармацевтичні компанії, от недавно, так, перед тим, тепер ці заробляють. І формується те, про що відкрито заявив пан Клаус Шваб, якого милого пан Клаус Шваб приймав участь в тому G20, але він там був, виступав, він сказав, да, нам треба почекати, тому що йдуть зміни. Та зрештою, зараз я закінчу стрічку ту новин, я ще процитую, бо це важливо, ще раз процитую пана Шваба, хто не прочитав, бо я виставляв вже його цитату. Отже, союзники НАТО повинні зберігати спокій в ситуації з подіями ракети у Польщі, заявила прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас в інтерв'ю CNN. Так, тут щось про якогось нашого депутату. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект щодо заборони перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування. Там з якимось відтермінуванням. Взагалі, чому він був на спрощеній системі, важко сказати. Це теж якийсь нонсенс, ну, але добре. Сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект, який спростить життя волонтерам. Це в нас волонтери сьогодні появилися. Що це за законопроект? Це, типу, реєстр волонтерів після включення в реєстр волонтерів. Що це за якийсь ідіотизм? Якщо волонтер – це той, хто безкорисно, безкоштовно щось допомагає, що це знов-таки за якийсь, ну, для мене не зрозуміло, чому цей закон сьогодні, коли в нас війна вже йде. Ну, не подобається мені. США покладають на Росію відповідальність за ракетний інцидент у Польщі, ну це зрозуміло. Незалежно від того, якими будуть результати розслідування, що логічно. Так, Джим Керрі заборонили відвідувати Росію, то смішно. Тут якийсь, бачу, інцидент, президент Національної спілки архітекторів України. Це Олександр Чижевський, який приїжджав до нас на Великий Львів, був у нас в гостях, спілкувалися. Ну, у нього свої думки, там, розумні, там, це, я не зі всьому з ним погоджуюсь, не у всьому з ним погоджуюся, тому що там, так, знаєте, трошки віддає тою соросятиною, ну, тими всіма трендами, які зараз є, от, але він вважає, що дії спецслужб у спілці, тобто якісь там обшуки, помстою за позицію спілки щодо реформи містобудування. Реформа містобудування – це знищення містобудування, про що я теж постійно говорю, ну, я собі говорю, бо говорю, там меле там дурниці якийсь чоловік. От, але у нас кожна реформа це є в мінус. Я вам скажу, чому в мінус. Тому що окрема реформа, коли система працює вся по старих корупційних законах, лекалах і схемах, повністю під зовнішнім управлінням, вона ніколи не буде доброю. Вона в кращому випадку замінить одні проблеми на інші. Це ми бачимо по реформі поліції, це ми бачимо по реформі системи охорони здоров'я. Хоча, як на мене, мені здається, що ті тимчасові покращення, вони швидко сходять на нуль, а Залишається то саме, коли я бачу, як поліцаї лапають сьогодні час війни, як вони, коли з'являється новий знак, а вони там лапають на тому знаку. Ну, і бачу проблеми в місті з заторами, зі всім, це жах. Хоча треба віддати належне, вчора на перехресті одному побачив, як поліцейські регулюють рух, і їм за це великий, великий респект. Так, Зеленський запропонував західним партнерам публічний формат переговорів з Путіним. От, і знову таки Зеленський виставляє якісь умови, які неприємними для московитів, але тут же ж нагадаю, що зовсім недавно було рішення Ради національної безпеки і оборони про те, що ніяких переговорів з Москвою не може бути. А даючи нам плюшки, нас всі схиляють до якихось переговорів. Я тепер бачу, як починають от тут виляти хвостами, а як це все подати електорату, тому що лох електоральний дуже агресивний. Відкрийте соцмережі, це просто жах. Люди всі спеціалісти в нас були всі вірусологи, вакцинологи, штрикалися на камеру, тепер всі в нас великі вояки і так далі, військові експерти. В школах України мають з'явитися відеоспостереження, металодетектори. Ну що ж, знаєте, це інструмент, про це багато разів казав, тобто відеокамери, контроль, все добре, коли інструмент знаходиться в достойних руках. В кого у нас інструмент буде знаходитися? Ну, про що ми говоримо? Так, Зеленський дав відповідь щодо термінів закінчення війни і прогнозу голови української розвідки Кирила Буданова щодо цього. Цікаво, того ще не бачив. Обожнюю слухати Буданова. Кирило молодець, професійна людина. Ми розуміємо, що є висновки розвідок на основі положення ворога, їх стабільності, є розуміння Трамп тарарам. Зеленський додав, що все може змінитися, навівши як приклад іранський конфлікт з РФ на постачання зброї. В той же час Україна зацікавлена в розтягуванні війни, але вибір, як закінчити війну і термін, ми обираємо, як закінчити війну. Ми могли б віддати території, війни б не було, але ми обрали правильний шлях. Коли такий вибір, треба дивитися на ресурс, бо ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Ну от про що, ні про що. Ну, як на мене. Тобто ми могли б віддати, так, але і війни б не було. Що значить ми могли б віддати? А в нас так якби з 2014 року ця історія триває з анексією Криму і так далі, з захопленням Донбасу. Ну, от. Відзначився Дональд Трамп молодший, джуніор, син колишнього президента США, вирішив, що час припинити озброєння в Україні. От, і знов-таки ляпнув він дурницю, він вміє ляпати дурниці, часом влучення, часом такі дуже невпопад. Оскільки саме українська ракета влучила нашого союзника по НАТО Польщу, чи можемо ми принаймні зараз припинити витрачати мільярди на їх озброєння? Ну, тобто цей недоросль, такий от, ну, вже в зрілому віці, звісно, так. О, це після того, як Трамп вирішив вибиратися. Тобто ми бачимо маніпуляцію політичну, знову ж таки, це торги, політичні торги, які відбуваються заради отримання голосів виборців, і саму Америку може теж зірвати з середини. Повірте, московська агітація, пропаганда постарається це зробити, ну але знов-таки регулюється ці питання на дещо вищому рівні. СБУ оголосило розшук главу Чечні Рамзана Кадирова. Ну, прекрасно, що тут коментувати. Ну, оголосили. Так. Рамштайн сьогодні. Так, наші партнери пообіцяли надати. Це про плюшки, якщо ви будете чемні, ми вам дамо. Швеція, Іспанія, там різні речі, я зараз не буду перечисляти. Знову таки з'явився в полі інформаційному, це американський голова Об'єднаного комітету начальників штабів, генерал Марк Міллі, якому наш Залужний сказав, що ми тут, армія проти будь-якого миру, тобто там був такий закид інформації. От, і він сказав, що завжди зручно вести переговори з позиції сили. Росія зараз відступає, російські військові дуже страждають, керівництво справді погано, вони втратили дуже багато живої сили, тобто вся російська армія почувається дуже погано. Розмовляти потрібно тоді, коли ви в позиції сили, ваш опонент ні. Зараз для цього є можливість, але для цього потрібна політична воля. Це все, що я хотів сказати. Ну, знов-таки, банальні прописні істини і про що? З натяком на те, що треба домовлятися. От, чергова, значить, заява Зеленського, який стверджує про те, що ми відкрито пропонуємо розібрати ситуацію і так далі. Цікава заява Дуди. Польща та США мають домовитися, перш ніж Україна зможе взяти участь у розслідуванні ракетного удару по Пшеводову. Президент Польщі Анджей Дуда, повідомляє The Guardian. От, Польща не задіяла четверту статтю Північно-Атлантичного договору після вибуху ракети на своїй території. Ну, тобто ніхто не збирається насправді щось там серйозно з Росією псувати стосунки, ну, але таке. Кирила не пустили до Євросоюзу, Хмельницька АЕС втратила електроживлення внаслідок вчорашніх ударів. Ну, тут і постраждало живлення Рівненської АЕС, пишуть, це все дуже сумно і дуже прикро. Зима, зима на носі. Чи цей удар останній, невідомо. Чи буде ядерний удар, теж невідомо. Хоча хочеться вірити, що не буде, що це буде стримання. Але ми бачимо, що стримання ніякого нема. Ну, всі виступали там, всі за мир, там і Сі Цзіньпін, і Байден, там і поважні всякі лідери. От, а після того просто тупо цинічно біля сотні ракет запустили і знову ж таки влупили по енергоструктурі. Не по військових об'єктах, влупили по енергоструктурі, тобто зачепили в першу чергу інтереси мирних мешканців.
Якщо я не помиляюсь, то такі удари, вони повністю суперечать всім правилам війни. А ви згадайте, чи було про це щось сказано в тому загальному обуренні, яке лунало зі всіх там інфопомийок, в тому числі західних. Всі обурювалися, всі були проти. І от багато хто з українців починає так потрошки доходити і починають писати, що нам не слід чекати ні світам, ні звітам, ні допомоги, ні це. Інші скажуть, ні, ну як, що ж ви там, тут же ж допомагають і зброя, і так далі. Ще раз скажу, це великий бізнес, дуже багато там зацікавлених. І ситуація, на жаль, така, що як ти ж не скажеш, не давайте нам допомоги. Так? Просто тут суть тої ситуації, що збоку сидіти, отак як я сижу і щось коментувати, не будучи в безпосередньо процесі, не приймаючи рішень, не розуміючи наслідків і взаємозв'язків, я не можу. Тому я такі речі не коментую. Я можу говорити по певних ознаках, признаках про те, що відбувається загалом і куди це йде. Так от, загалом, як на мене, торги продовжують тривати. Продовжують тривати. Ніяких сентиментів до українського народу немає в жодної сторін. Ніхто за нас не дбає. Хто має якісь там сентименти щодо Європи, задайте вірш Олександра Олеся, перечитайте «Європа мовчала». Дуже такий гарний вірш. І у вас не буде жодних ілюзій. Що стосується те, що я згадував про Львів, про керівників, це ж не тільки львівських, в багатьох містах є подібні виродки, дегенерати, які просто роблять собі піар, хайп, вони вже всі готуються до виборів, і наше дурне наше населення знов-таки готове буде вибрати. Якщо нам пощастить і ще будуть вибори, то знов-таки повибирають оце все, що повибирають. І що я можу з тим <laughs> що зробити? Нічого, я можу говорити правду, доносити. І наскільки мені це було, скажімо, невигідно, незручно, ну, але я поки що це роблю. Чи є сенс? Я навіть не знаю, чи є сенс, тому що протистояти проти масу того інформаційного хламу, який вивалюється зі всіх тих телеанусів, в мізки прямо засирають людям, важко. Ну що ж, мовчати теж так якби не виходить. Я дякую всім за увагу і за підтримку. Почуємося, побачимося.